Відео не для служб Луцького району, бо вони нас всі тут знають, а для інших районів Волині, Рівненщини, Львівщини, Тернопільщини. Маємо до продажу такі щітки 1,5 на 2 метра нашого українського виробництва, надійні, масивні. Можете замовляти, попрацюємо по перерахунку з усіма належними документами. Плюс ще до нього маємо, вон там лежать відвали снігові. Готуйтеся. Замовляйте, телефонуйте. Хто працює в комунальних господарствах, причіпи. Ну, от така історія. Покажу зблизька. Підшипник, корпус такий підшипниковий. Тут привід ланцюговий був на 25,4. Не соромтесь. Хоч сніг замітати, хоч грязюку з пилюкою.